Виконуємо номер двісті вісімдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та номер одинадцять крапка двадцять один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкрити дужки та спростіть вираз. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Починаємо розкривати дужки із внутрішніх дужок. Дужки зовнішні переписуємо. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежне. Отже, маємо а відняти три а і додати один. Тепер розкриваємо зовнішні дужки. Також перед дужками стоїть знак мінус. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежне. Буде а відняти а, додати три а і відняти один. Зводимо подібні доданки. А відняти а – це буде нуль. Залишається три а відняти один. Завдання друге. Розкриваємо внутрішні дужки, перед якими стоїть знак плюс. Зовнішні дужки залишаємо. Маємо дванадцять ем відняти. Знаки доданків, що стоять в дужках, не змінюємо. А відняти М, додати дванадцять а. А тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежне. Додати М і відняти дванадцять а. Зведемо подібні доданки дванадцять ем, додамо М. Отримаємо тринадцять ем. Мінус А відняти дванадцять а. Отримаємо мінус тринадцять а. Отримали тринадцять ем відняти тринадцять а. Завдання третє. Розкриваємо внутрішні дужки. Перед дужками стоїть знак мінус. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежні. Зовнішні в двох випадках залишаємо без змін. Переписали дужки, переписали, а тепер розкриваємо. Буде мінус вісім ігрек і додати один.
Тепер розкриваємо середні дужки. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежний, бо перед дужками стоїть знак мінус. Зовнішні дужки переписали. Маємо мінус сім ігрек, додати вісім ігрек і відняти один. Ну, а тепер розкриваємо зовнішні дужки, також перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежне. п'ять ігрек відняти шість ігрек, додати сім ігрек, відняти вісім ігрек і додати один. І зводимо тепер подібні доданки. п'ять ігрек відняти шість ігрек – це буде мінус y. Додати сім ігрек – це буде в нас шість ігрек. І відняти вісім ігрек маємо мінус два ігрек. Поставимо одиницю на перше місце і запишемо, що це один відняти два ігрек. Завдання четверте. Помножимо чотири сьомих на кожне з чисел в дужках і мінус чотири п'ятих на кожне з чисел в дужках. Зразу будемо подавати дві цілих одну десяту, дві цілих вісім десятих у вигляді неправильних дробів і одну цілу одну другу, і одну цілу одну четверту також у вигляді неправильних дробів. чотири сьомих множимо на двадцять одну десяту а. Далі ставимо знак мінус. чотири сьомих множимо на двадцять вісім десятих b. Далі мінус чотири п'ятих множимо на три других а. І мінус на мінус плюс чотири п'ятих множимо на п'ять четвертих b. Ну, а тепер скорочуємо сім і двадцять один скорочуємо на сім. двадцять один ділимо на сім буде три. чотири і десять скорочуємо на два. чотири ділимо на два буде два. десять ділимо на два буде п'ять. Отримали в чисельнику шість, в знаменнику п'ять. шість п'ятих а. сім і двадцять вісім скорочуємо на сім. двадцять вісім ділимо на сім буде чотири. І чотири десять скорочуємо на два. чотири ділимо на два буде два, десять ділимо на два буде п'ять. Маємо вісім п'ятих b мінус вісім п'ятих b. Так, отут я мінус не поставила. чотири і два скорочуємо на два. чотири ділимо на два буде два. Маємо шість п'ятих а.
І чотири, чотири, п'ять і п'ять, скорочуємо чотири на чотири і п'ять на п'ять. Маємо b, додати b. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. шість п'ятих а відняти шість п'ятих а. Отримаємо нуль, наші доданки взаємознищуються. І залишається мінус вісім п'ятих b додати b. Подамо мінус вісім п'ятих у вигляді мішаного числа, отримаємо мінус одна ціла три п'ятих. А b подамо як п'ять п'ятих b. А не потрібно п'ять п'ятих, просто b або один b. Так навіть набагато проще буде. І тепер віднімаємо більший модуль числа від'ємного, поставили його знак одна ціла три п'ятих, віднімаємо одна ціла, отримаємо три п'ятих, да наш знак мінус і змінна b. Мінус три п'ятих b. Номер двісті вісімдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та одинадцять крапка двадцять один із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.